Сьогодні ми з вами говоримо про час Present Simple, перший з чотирьох теперішніх часів. Що означає цей час? Слово present перекладається теперішній, а слово simple перекладається простий. І цим часом ви будете користуватися, коли хочете розказати про свої буденні справи, про те, що відбувається з вами рутинно, повсякденно. Ну, наприклад, я готую каву щоранку. I cook a delicious coffee every morning. Він ходить на роботу на 9 годину. He goes to work at 9 a.m. Ми живемо в Україні. We live in Ukraine. Як ми будемо утворювати цей час? Давайте подивимося. Якщо ви хочете сказати про I, we, you, they, то ви будете ставити просто дієслово в першій формі. I go, we work, they cook. Якщо у вас з'являється he, she або it, то тоді ви до дієслова будете додавати закінчення s або es. He goes to work. She cooks a delicious coffee. He likes to go to the theater on Fridays. And what do you like to do at the weekend? Що ви любите робити по вихідним? Діліться в коментарях. Перевірю кожну роботу. Enjoy the evening.